Доброго дня! Сьогодні 23 грудня, місто Тернопіль. У нас такі температури вночі були мінус 3, а зараз десь мінус 1. І так на цей тиждень прогнозують синоптики такі самі температури, близько нуля. Перед нами насадження ківі. Це я садив дворічними саджанцями в тому році. Вони були огороджені отакими укриттям, каркас із брусочків і обтянутий на метр агроволокном. Так вони цілий рік у мене росли, дали прирости. Надіявся, що дадуть прирости більші, але перший рік йшло вкорінення саджанців, наземної частини не буде, немає великої. І тут практично вони будуть обрізатись зараз. Зараз я вам покажу. Обріжуться на, не буду рахувати вічка, а обріжу, щоб товщина пагона була в кінці десь 6, 5-6 мм, не менше. Тоді на слідуючий рік він гарно з оцих бруньок, вічок піде в ріст. От я його формував у дві ліани. Спочатку була одна ліана. От, бачите, вони був зрізаний на зворотній зріст. Ріст. От, де біла фарба. Він ще вистрілив знизу, практично по товщині такий же самий пагін вийшов, як і той, що був його рідний. І не факт, що слідуючи весною, він з кореневої шийки вистрелить ще потужніший пагін, який і буде скелетом для майбутньої рослини. Так що не бійтесь обрізати молоді рослини на зворотній зріст, тоді вони дають потужні ліани, із яких уже можна сформувати скелет.
Так само і цей саджанець. От був він зрізаний на зворотній зріст. Вистрелив він нижче, ще один пагін. І з верхньої бруньки пішов гарний пагін. Десь вони дали прирости по 2 метри. Цей саджанець я пересадив. Був у мене він з північної сторони хати. Це трьохрічний. І вже я своїх спостережень зауважив, чим старший саджанець ківі, тим тяжче він приживається і укорінюється. Практично прирости дав, але прирости маленькі, тоненькі. І хоч теж було великий такий циліндр, йому було там затишно, там було йому комфортно, але рости він так не хотів, як навіть оці молоді дворічні саджанці. Ці дали все-таки по 2 метри прирости, а там прирости зовсім маленькі. Значить, що я сьогодні буду робити? Це я обріжу зараз на гарну лозу, лишу таку десь 5-6 мм товщини і обмотаю, у кого що є, можна мішком. У мене отакий є матеріал із бегів від міндобрива <clears throat> порізані. Коли саджанці я упаковував, так в мене лишились такі куски, і тепер їх використаю. Матеріал має бути обов'язково світлого кольору, щоб він не притягував весняне тепло, не було парникового ефекту і рослини не пішли передчасно в вегетацію. Бо потім, коли підуть передчасно в вегетацію, можуть попасти під зворотні заморозки і приморозитися. Звичайно, вони тоді відійдуть, але по-любому вже буде вегетація не така, як має бути. Зараз я листям замульчовую кореневу систему гарно, бо там от ті старі насадження були ще з осені замульчовані. Ці молоді насадження я хотів, щоб підмерз ґрунт і вже потім по мерзлому ґрунту замульчувати. Тут ось у мене, я вже вам показував, робив я на цьому щеплення хлопчиків, запилювачів, щоб мати одну-дві скелетні гілки з цієї сторони.
насаджень хлопчика. Бо ще раз вертаюся, що коли отака присадибна ділянка невеличка, і ви маєте 4-5 кущів ківі, то немає резону вам садити окремо кущ запилювача. Саме ідеальний варіант — це коли вже ваші ліани на третій, четвертий рік дадуть гарні скелетні ліани, вже ви сформуєте кущ, будете бачити, скільки ліан ви будете вести свою рослину. От тоді в одну із скелетних гілок щепите запилювача, і він буде слугувати вам для тієї рослини і для її сусідньої гарним запилювачем. Отут в мене є кущі вже старі. От у мене щіплений, бажано щіплювати в край крони. От щіплений хлопчик, і пішли гілки, я його виведу на периферію, і він буде гарно запилювати. Місце щеплення зросло, заросло практично капітально. Це вже вони росли другий сезон. От теж хлопчик щеплений, обов'язково треба вішати бірочку, щоб при обрізці не випадково не вирізати ту гілку із щепленням. От так само, от бачите, яка помилка, що всередині крони щипати не потрібно. От він гарно виріс, прийнявся, гарно заросло все, але тут йому був затінок, холодок і скелетна гілка дуже така дистрофічна, маленька. Є на ньому будуть квіти, але вона дуже мала. Треба по периферії щеплювати. От тоді буде добре. Значить, зараз я беру, мульчую, обрізаю. Ну, зараз ще візьму сікатора, покажу вам обрізку. От підходимо ми до нашого молодого куща ківі. Це сорт Карпат Стратона. От він, буду я їх формувати у дві ліани. І от вони пішли, дали прирости десь до 2 метрів за цю вегетацію, бо весною був зрізаний, он, бачите, там пеньочок такий маленький. Був зрізаний від землі на 15 сантиметрів. Де вже була така товщина нормальна і бачив на дві бруньки, там дві-три брунечки були. Отак одну я виламав бруньку, верхня пішла і пішла сама нижня. Середню я між ними був виламав, щоб пішли гарні пагони. Отак вони й пішли. Ось я отак беру, відступаємо від вічка десь 2 сантиметри і ріжемо. Бачимо, що лоза, отака, бачите, лоза зелена, гарна. І зараз ми його опустимо у цей циліндр і зверху накриємо білим ще мішком. Не треба туди всередину нічого повністю, дехто заповняє там хвоєю, тим, не потрібно нічого. Він витримує морози. Просто в мене отут, чого я роблю його, перше, це від холодних вітрів, може бути 3-4 градуси морозу, а вітер дуже, отут у мене ще між будовами, між хатою сусідською і своєю, тут такий протяг. Я не знаю, як ті бідні актинідії витримують, але витримують, не примерзають. Но тут, коли вітер північно-західний, а в нас основна роза вітрів це північно-західні, то вони так тут дмухають сильно, що той мороз дуже тоді висушує наші ліани. Отак ми зрізали. Є в нас оцей циліндрик. Якщо у вас таких циліндрів не було, просто забиваєте 4 кілка висотою на висоту ліан і ті робите обов'язково таке, як шатро. Обмотувати просто отак, як дерева, там яблуні, груші, немає потреби, бо то нічого не дає, тільки воно навпаки наносить шкоду. Тоді при перших весняному сонці робиться, ну я вже не буду повторюватися, робиться там парниковий ефект. Переходимо до другого. Тут, бачите, той нижній пагін дав менший приріст, але ми його так же само врізаємо, забираємо звідси. Ну, а цей врізаємо отак десь, теж лишаємо метр і метр десь відрізали. Така обрізка. Щоб не затримувати вже відео, зараз я біля кореневої тут кину мульчі, засиплю листям і вкрию.
Ось я взяв, відійду трошки далі. Отака в мене конструкції такі вийшли. Там внизу так і лишилось те огородження, що було в тому сезоні. А наверх обмотав таким білою мішковиною із бегів. Вона трошки товща за мішок від цукру і вона дебеліша. І не треба там, воно не так сильно все герметичне. Головне, щоб от захистити від тих пронизливих вітрів. Ну і тоді, коли вже буде потепліє, я верх отут розв'яжу, щоб був душник такий. От зараз він теж не герметично вверх зав'язаний, що тут воно дихає. Якщо з-під низу буде тепло землі виходити, тут не буде збиратись конденсат, він буде виходити в нас в атмосферу. О, те саме це. І ще низ, кореневу систему, і біля кореневої системи засипав таким товстим шаром, десь сантиметрів 15-20, отакого вже листя. Листя в мене було у таких сміттєвих мішках великих, 60-літрових. Воно було вологе, воно трошки підмерзло, вже почало розкладатися. Вже вітер його, воно важке, вітер його не буде розносити, і воно зробить нам утеплення. А весною розрівняємо, заберемо це укриття, і воно буде слугувати мульчею, і водночас буде мульча перепрівати, і буде живити наші ківі. Отака нехитра робота, але вона дієва. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!